Запоріжжя, да, новий випуск на каналі ЖиЗа. І зараз ми дізнаємось, які улюблені місця у наших мешканців Запоріжжя, да?
Улюблені місця у Запоріжжі?
Да.
Це, напевно, Хортиця. Це, напевно, можливо, фестивальна. І соцмісто.
Ого, неочікувана відповідь.
Дякую.
О, радуга, пусть, нехай їм буде радуга.
Зараз я йду в проспект. <laughs> Мені подобається Джобс, подобається. Вусатий кролик мені подобається.
Дубовка. Там дуже гарно. А ще на парку Гагаріна там також класно.
О, там добре. Там на пленери, ну, це художнє.
Да.
Як, в общем, ви садитесь і малюєте швидко, щоб момент ловити.
Шевченківський парк і парк на Маяковського. Ну і Радуга.
Ну, взагалі, по проспекту дуже багато. Так ідеш, добрий настрій такий. Ну, так, улюблено. Ну, Хортиця саме найкраще.
Мені дуже подобається, як йти до металу. Там є дуже велике металеве дерево, я його обожнюю, воно дуже класно звучить.
В мене, напевно, парк Побєди та отут ТЦ Україна, там, де всі подростки збираються.
Ще металургів, бо там є рошени. Ми любимо солоденьке, да.
Клас. Теж торговий центр Україна і дерево пам'яті, яке недалеко від юного читателя.
У бабусі.
А де він знаходиться? Кожної бабусі, так?
Проспекти, взагалі Запоріжжячка рідне. Якщо є змога, то на Хортиці.
Напевно, це антикафе «Дирижабль».
На работе, дома. Ну и с кортиком немножко.
Будете гуляти?
Хортиця.
Хортиця?
Ну да, мабуть, так.
Перше, що спадає на думку, це People. Нарешті, це те, що біля нашої роботи, а так все.
І взагалі наше місто наше найкраще, найкраще, найгарніше.
Ну, а мені Хортиця, я дуже Хортицю люблю. Ми там відпочиваємо завжди. Ну, Дніпрогес чи площа Маяковського.
Парк Гагаріна. О, клас.
У мене двоє діток, тому тільки там.
Мені здається, це парк Перемоги.
<laughs> Ну, мені всюди подобається. Мені подобається наше місто. <laughs> Я вас знаю. <laughs> Ботанічний сад подобається.
О, ще не було такої відповіді.
От коли холодно, то там прям топчик, <laughs> як в тропіках.
Ну, ви знаєте, оскільки у нас зараз практично все закрито, то, мабуть, вдома. Улюблене місце – це Сіпок.
Я вдома відпочиваю, я нікуди не ходжу. Я заміжня жінка майже, так що ми з чоловіком завжди вдома. Домашня обстановка – це завжди круто, класно.
Люблю гуляти на БШ та на Україні.
Да все Запорожье любимое. Где тут найти улюблено? Я тут родилась.
Да.
Конечно.
Класс.
Тут что не возьми, блин, все любимое. Вот только парк надо восстановить, будет еще любимее. Понятно? Конечно, да. Зелень я обожаю, дорогая моя.